Всім привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, як завжди, Абіба Пупа. Кстати, у мене зараз колядують. Зберіть наше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Реально, у мене колядують, я не брешу. Вам не чути, бо вони якось тихо. Коротше, підписуємося на канал і дякую вам за 600 підписників. Дякую, реально. Я дуже до цього дуже, дуже довго йшов до цього. Ну, прям я не знаю, це для мене як. Реально. Що я на дворі роблю? Ну, добре, як я на дворі, то нам треба. Так. Привет. Кстати, хто не дивився відео моє, а це тут в мене ліжко стоїть, бо я деколи у мене таке буває, що около вас монстри. А це у всіх так. Давайте, коротше, ми зараз меч тут залишимо. Ні. Ножниці ми маємо залишити. Що зараз? Ну, давайте сюди все прокладемо просто так. Просто так. Просто все сюди покладемо та й все, та й не будемо морочитися. Кстати, я вже одів нову броню, і у мене вона трохи вже поломана. Сьогодні ми маємо доробити просто-напросто, блін, блоки. Ми забули блоки. Блоки, блоки, блоки. Ну все, тепер нормально. Я тут чуть-чуть пограв, чуть-чуть. Чуть-чуть пограв. Чуть-чуть пограв я. Ну, і в мене вже є картопля, реально, у мене є вже картопля. Бо я, коротше, убила зомбі, і тут на тобі картопля. А там що стоїть? А, там нічого не стоїть. Все, а це нам треба поламати. Ні, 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 або та бо добре. Так. Як ви могли побачити. Ой, йо-моє. Сам Ісус з'явився, хай Ісус, мале дитя, вам благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Кстати, я не знаю, може в Росії зараз святий вечір. Ну, зараз просто. А не знаю, може у них зараз навіть. Може таке бути реально. Я не знаю. Ну, вроді би, може й бути реально таке.
Що у них, ну, святий вечір. Сьогодні. Та, ну, ми тут так собі легенько і просто собі беремо. Та. Ой, боже, мені вже надоїло зі цією ялинкою возитися, так що взагалі не будемо. О, вже стак пішов. Стак уже просто пішов і все. Пішов колядувати вже. Ну і що, знову стак? А ні, вже не стак. Коротше, яка ялинка у нас буде, то яка буде. Уже на мені реально це надоїло. Блін, щось тут недобре. Та все вроде бы правильно. Так, давай. Опа, ми вже до сюди дійшли, блін. Блін, а це треба поламати. Ну нічого, поламаємо зараз. Так, добре, не знаю, ми може і сьогодні навіть оцей попробуємо її сьогодні нарядити. Нарядити сьогодні. Почекай. Ну, ще вночі. Почекай, я забув, що ковальський стіл робить. Блін, я реально забув. А що робить ковальський стіл? А, не знаю, все, я вже дурний. Я реально, я забув. Я просто забув все. Хоч у мене меча нема, но я уб'ю. Коротше, добре. Зараз я вам. Я тут ще одне городи зробив. Так. Угу. Так. О, це ялиночка гарна. Хе-хе. То взагалі це не ялинка, я не знати, що навіть. Ні, та я вже надоїло мені це. Так, поламати це треба. Та ж не у два рази. Це теж у нас тут два рази. А ні, тут у нас уже другий, так що тут правильно. Так, ну це треба нам уже поламати, бо вже все, ми закінчуємо ялинку. Та, чуть-чуть не прогадав. Будемо ще її прикрашати. Йоме, це буде просто емба. Емба, емба.
Йо-моє, яка. Йо-моє. Ура, ми зробили це. Я не думав, що ми реально це зробимо, я якось це зробив. Хоч за 3 дні, ну я це зробив. Та, ну нормально вчора так заколядував. 2000, ну це ще мені баба моя дала мені ще. Ставте лайк, кому дають колядку на Новий рік. Ой, <laughs> ну цей коли. Ну так. Ставте лайк. Підписуємося на канал і ставте лайки. Так. Так само, по традиції, у вас 3 секунди. Я просто вже як захочу, просто роблю тут, уже як захочу, бо це вже кінець. Я його роблю просто як захочу. Так, зв'язочку ми не будемо робити зверху. Зв'язочку не будемо робити. Ну, зато будемо одну штуку робити. От таку штуку. Ну, в принципі, десь я так і хоч... Ні, це буде фігня виглядати. О, вот так тепер. Фух, ну як ви думаєте? Давайте, погнали! Блін. Йо-моє, оце у мене закінчення фігове. Закінчення фігове. Ні, ну все, ну нормально уже, все. Йо-моє, кріпер тут ще був. От зараза. Ну та. Не думав, що це буде так дебільно виглядати. А ти де уже був? Мені інтересно. Так, добре, нам ну так, як ми закінчили, то значить ми йдемо робити цей. Ми йдемо робити, значить, зі шерстю штуки. Ну, ви зрозуміли. Та гірлянду сю треба зробити. Так. Угу. Ага. Йома, я можу скло класне зробити. Прикольно. Так, ну нам, я так поняв, нам треба 10. Ну, як 10, то значить 4 має бути, а тут уже всі просто. А, давайте. Блін, 6. Ну тут треба нам 4. Все, 10 було. Так, і тепер цього.
Що за фігня? Що за баг? А так, реально, а що за баг був? О, ну тепер уже це похоже. Ідемо прикрашати, ура! Я не думав, що я це реально зроблю. Це для мене якось дуже сильно. Ну. Я не знаю, це дуже важко для мене, реально. А де червоний колір? А де червоний? Алло? А де червоний? А от червоний. Що? Ну, добре. Що за фігня якась? Та не треба так близько ставити. Треба десь тут. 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 Там. Тут. Тут. Ну не так же близько прям. Поставив там, де я хочу. Все. Та все так близько. Іде оранжевий. Що за фігня якась? Це якийсь Майнкрафт дебільний, я вам говорю. Якийсь він реально странний. Ну, непонятний просто-напросто. Блін, а чого я не радий 600 підписникам? Чого я не радий, реально? М? Може, у мене якась місія має бути ще? Ні, ну почекай. Там теж, як ви не знали, треба ставити. Та не ж тут точно вже. Та йо-майо, ну все капе. Вам, ну це вже ялиночка, реально. Це вже похоже на ялинку. І де ще один мені поставити? Ну, я не знаю, давайте десь тут. О, все. Ні, ну ще один є, ну я, в принципі, не знаю, де можна ще один поставити. О, тут можна поставити. Бо тут вообще мало реально. Тут мало їх реально. Та не ж так близько.
Ні, ну тут реально не хватає щось. Реально не вистачає. Тут вистачає. Тут це не вистачає. У мене є оцей, та у мене є, слава Богу. Ні, всередині я хотів зробити кімнату. Кімнату якусь таку різдвяну, в принципі. Ну, а так подумав, та нащо? Реально, ну просто нащо? І все. А ну давай подивимося. Скільки маємо цей поїсти. Йома, як фігово виглядає. Правду мама говорила, нормально одягай ялинку. Знизу вообще нічого нема тут. Ні, тут вообще саме найгірше, я так думаю. Все треба тут покласти. Все вообще не тут. Десь треба унизі, десь так. Бо унизі у нас вообще нічого нема. О, а тут вообще все понакладували, просто все на купу. Я понакладав, та й все, та й. Треба якось гарно, ну, гарно якось треба наряжати ялинку, реально. Почекайте, все нормально. <clears throat> Ну і давай тут, в принципі. Я, ну, має бути вже ліпше. Ну, вже друга картина. Уже друга картина. Уже, в принципі, можна. Уже, в принципі, можна вже якось, не знаю, якось відношуватися вже. Це вже трохи похоже. Ну і тут нам на щось не вистачає. Опа, опа. Опа, був звук з Майнкрафта. О, це друге діло тепер. Це друге діло тепер. Все, оце ялиночка. У нас гарна. Вау, це вообще, ё-моё. Не, ну, в принципе. Нормально. Нормально, реально. І ми це успіли зробити за 5 хвилин. Це я реально, це капець. Так, зараз нам треба якось, не знаю, якось нам треба салюти скрафтити. Тільки не відпразднувати Новий рік зараз. Все нормально. Так. Ні, давайте зробимо цей.
Ні, ну я не знаю. Ну реально, ну гарно, гарно. Все. І тут ми будемо робити такі немалесенькі сходиночки. Ну, типа так обкруг. Цієї башеньки. А. Ёперный кокос! Мама! Я чук не народив, реально, я чук не народив. Я чук не народив, реально. Це капець, я реально, я чук не народив, реально. Ні, ну. Все нормально. Все, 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 все. Ну тепер, тепер, тепер. Давай ми чуть-чуть тут якось, не знаю. Це обезпечимо. Щоб було без цей. Ну, все, ну, в принципі, стойка є уже у нас нормально пойдет. Ну, та вроде бы все. Почекай. Та ж тут можна було. М? О, дурне! Ну, добре, о, тут ми будемо зустрічати свій новий рік. Та кожний божий рік якийсь і по-іншому способу. Ну, в принципі, ялинка гарна, гарна пойдет. Ну, давайте на сьогодні це все А, ні, я вам не зробив.
А що так можна? Може? Я вам оцей не показав одну штуку. Ось. Картопля. Тут я зробив такий огород великий. Розширив це все. Тут у мене будуть, коротше, уже овечки. Так, уже будуть овечки. Як вони не будуть пропадати. Ну і все, вроде бы у мене все, більше нічого нового немає. Чотири. Все нормально. Так. Ну, давайте на сьогодні це все. Зараз туди залізу, та й все точно буде. Кстати, ставимо лайки, підписуємося на канал. Це, ну, ви знаєте. Ну, все, давайте. На сьогодні це все. Всем пока.